І про ще одну приховану підводну загрозу маємо сьогодні сказати кілька слів. Про непомітні для більшості супутників та, власне, і радарів, навіть морських, і тим значно небезпечніші московицькі підводні човни. Насамперед ті, що дислокуються, звісно, у Чорному морі, і з яких московити час до часу проводять запуски крилатих ракет «Калібр» по території України. Хоча, заради справедливості, треба сказати, що от останнім часом, власне, пусків «Калібрів» з Чорного моря їх значно поменшало. От, да, скільки субмарин зараз окупанти мають у Чорному морі, де вони їх наразі тримають, і чи вдасться силам оборони України, зрештою, у разі потреби виявляти і знищувати ці підводні човни?
Дуже помішало.
Тут наш колега Віталій Афанасієнко все це уважно проаналізував.
А, я думав, я хотів сказати, хотів відповісти на це питання.
Ми зараз подивимося сюжет і поговоримо про це. Так.
Добре, хай відповідає.
Ось так непомітно навіть для супутника з глибини 50 метрів у Чорному морі рашисти запускають по Україні крилаті ракети «Калібр». До атак з підводних човнів окупанти вдаються, коли їх надводні ракетоносці з великою ймовірністю можуть потрапити на приціл українських протикорабельних «Нептунів» чи ударних морських дронів. І чим далі, таке трапляється частіше. Сподіваючись вберегти залишки свого флоту в Чорному морі, більшість своїх кораблів, катерів і субмарин московити вивели із баз тимчасово загарбаного Криму. Не в останню чергу після раптового візиту української ракети до доків Севастополя.
Су-24М модернізовані, на яких були пристосовані ракети Скальп і Шторм Shadow, вони били оцими ракетами.
Уражений московицький підводний човен Б-237 «Ростов-на-Дону», проект «Варшавянка», нині небоєздатний. У тій атаці українські специ дістали ще й ворожий великий десантний корабель «Мінськ». Але вперше в історії вивели з ладу субмарину. Із двома дірками у корпусі Б-237 єдиний рашистський підводний ракетоносець, що залишається нині у Севастополі. Три інші субмарини проекту «Варшавянка» – Великий Новгород, Старий Оскол та Колпіно, і ще одну проекту «Палтус» Б-871 із назвою «Алроса» окупанти перегнали до бази у Новоросійську.
В складі Чорноморського флоту їх було 6 одиниць. Сьомий підводний човен, він не є носієм крилатих ракет, то інший проєкт. Підводний човен «Алроса» – це попередня версія. Безпосередньо в складі Чорноморського флоту їх залишилося 4 одиниці, тому що дві виконували завдання поза межами Азово-Чорноморського регіону і через закритий Босфор повернутися не змогли. З 4 носіїв підводних типу «Варшавянка» один було знищено.
Переміщення субмарин до Новоросійська пов'язане ще й з поновленням боєкомплекту. Доправляти калібри у Крим – додатковий ризик. Ризик іще більший – кожного разу завантажувати ракети на облавок у Криму.
Їм це безпечніше робити в пункті базування Новоросійськ. Тому що в Криму, як ви бачите, Вони вже мають такий гіркий досвід і фактично зараз можна казати про те, що безпечних локацій в Криму для них не залишається. І ми завжди шукаємо і знаходимо спосіб для того, щоб здивувати нашого ворога.
Водночас окупанти стверджують, що субмарина «Алроса» теж здатна нести крилаті ракети з дальністю ураження 2500 кілометрів. Навіть від Новоросійська це перекриває всю територію України. Втім, наші військово-морські сили таку інформацію спростовують. Але щонайменше три ворожі підводні ракетоносці наразі здатні непомітно наблизитися до зони пусків у Чорному морі.
Підводний човен, він вийшов на рейд Новоросійська, там занурився, і все його, в принципі, неможливо візуально виявити. А у нас засобів, які могли би виявити підводний човен, немає.
Виявити субмарину під водою спроможні патрульні протичовнові літаки на кшталт американського П-8 «Посейдон». І, схоже, таке патрулювання наші західні партнери проводять. Принаймні, мапа сайту FlyRadar під час підготовки матеріалу показувала присутність у небі поблизу Одещини саме такого літака. Та знищувати субмарину все одно наша частина роботи. Не виняток, що спеціальну зброю невдовзі Україні передасть Швеція.
Я хочу відмітити малогабаритну торпеду, про яку вони кажуть. Це торпеда для того, щоб якраз для знищення підводного човна. Вона малогабаритна, ну, відносно легка, її довжина 2,8 метра. Вона, до речі, може бути установлена на безпілотний катер. У неї є 40 кг вибухівки. Вона може знищити, ну, підводний човен.
Військові аналітики припускають, що мова про торпеди СЛВТ виробництва компанії Saab. Вони ідеально підійдуть до українських морських дронів Магура В5 та Сі Бебі. Водночас наші специ заявили, після модернізації дрон Сі Бебі зможе долати відстань у понад 1000 кілометрів з корисним навантаженням більше тонни. Такі характеристики, переконані в українському командуванні, дозволять заблокувати увесь ворожий флот у портах базування.
Морський компонент, завдяки якому ми очищаємо Чорне море, сподіваюся, в недалекому майбутньому будемо очищати Азовське море. Так, хай чекають, їх чекають сюрпризи, їх чекають неприємні сюрпризи. І радість, відповідно, для нас і нашої перемоги.
Віталій Афанасієнко, Мар'яна Бухан, Спецкор, Марафон, Єдині новини.
Пане Олексію, оце от переміщення субмарин, ну, вочевидь, вимушене до Новоросійська, це воно впливає так от на мінімізацію запусків калібрів чи якісь інші чинники?
Ну, калібри запускали надводні човни ракетоносії, тому Ви знаєте, ну, от ми кажемо про війну на Чорному морі, як ми виграємо чи не виграємо. Ну, от російський флот, принаймні на північно-східній, північно-західній акваторії Чорного моря, навколо Криму, це була панівна сила, і вони, ну, могли робити що завгодно. По великому рахунку, флот – це ж не клуб яхт, де просто є певна кількість, і їхнє завдання просто там поплавати, щоб було красиво. Вони мають виконувати певні бойові завдання. От ті бойові завдання, які мав виконувати російський флот, вони зараз виконувати не можуть на 100%. Аналізується, що вони їх можуть виконувати відсотків на 15-20. Тобто вони не контролюють акваторію. Вони багато що не можуть зробити, що мав би зробити флот. Ми, не маючи потужного флоту, маючи тільки, як його називають, москітний флот, ми відігнали ворожий флот, потопили там ледь не третину його флоту і відігнали флот в Новоросійськ, туди, де він, ну, там десь заховався і знаходиться. Тобто флот російський чорноморський є, але він не виконує функцію флоту, який мав би він виконувати згідно їхніх же правил нормативів. Це те ж саме, що мати, наприклад, літак, але він не літає, десь там стоїть або танк.
А що заважає стріляти умовно з акваторії Новоросійська? Якщо вони мають там дві модифікації ракет, 3М54, 3М14, навіть 650 кілометрів меншої дальності, вона здатна долати від Новоросійська відстань.
Да, здатно, та вона далеко літає, калібр, але в чому була небезпека? Вони відходили на 285, умовно скажучи, кілометрів від берега, тому що 280 була дальність польоту нашого Нептуна чи Гарпуна, які нам просто передають наші партнери. І час підльоту до... Це швидкісна ракета, час підльоту до портів Одеси, ну, до узбережжя складав декілька секунд, ну, десятків секунд. Ми могли не встигнути відреагувати, а якщо встигнути, то техніка могла не встигнути відпрацювати так, щоб був пуск ракет проти, ну, зенітних ракет проти цієї ракети, і вона була знищена. Зараз запускати з такої відстані, ну, поки вони долетять, ми вже будемо готові.
Час реакції більший.
Час реакції більше і ймовірність знищення набагато, ну, набагато вище, ніж з близької відстані. Тому от вони не запускають. Ну, вони не виробляли щось вже там більше 120 там, за місяць додаткових калібрів, ще 30 вони, щось вони там хочуть вийти на якісь там 200, ще скільки-то до літа, ще до кінця року. Ну, там у них плани, це таке можна не слухати. Але калібри вони дійсно, по-перше, для того, щоб їх запускати, треба завантажувати. Завантажувати можна було в портах, да.
Ну, якраз в сюжеті ми і казали, так, звісно.
Якраз це були порти, там, де був великий десантний корабель, підводний човен знищений. Там була система, це ж не просто як на баржу погрузити там мішок з картоплею, це там система. І такої системи в Новоросійській вони тільки будують, її немає. Це складна процедура. Ну і плюс наші Sea Baby, наші, ну, є інформація, що наші Нептуни стали літати далі, і безекіпажні надводні човни, ну, дрони наші надводні, вони можуть долати відстань велику, і так, як <laughs> навіть кораблі, ну, навіть ті кораблі кораблі охорони, які мали відбивати ці наші дрони, вони були теж знищені нашими дронами, тому ракетоносії в дуже великій небезпеці.
Ну, обіцяють навіть понад 1000 кілометрів з навантаженням у 1000.
Росіяни ще це розуміють, тому флот в них є, але функцію флоту він майже не виконує.
У мене заключне запитання дуже коротке. Оце недільне влучання у сухарній бухті Севастополя по комуні. Це випадково так вийшло, чи попали туди, куди хотіли попасти?
Давайте, якщо коротко, давайте пригадаємо всі наші атаки, ракетні атаки, дронні атаки на НПЗ, ну крізь. Тобто ми давайте узагальнимо трошечки. Ми жодного разу не чули, щоб атака була невдала. Що я маю на увазі? Всі атаки, які ми проводимо, вони ретельно готуються, і тому вони не такі часті, як нам хотілося б. Ще раз, от, почуєте, всі наші повітряні ракетні атаки, дронові атаки, всі були вдалі. Чому так? Що нам просто щастить? Ні, тому що вони дуже ретельно готувалися. У нас є переліки всіх цілей, які нам треба вражити, є розставлена пріоритетність, і коли є нагода, саме там складається багато чинників, тоді є атака, і вона буде вдала. Тому казати, що щось там нам пощастило, ні. Все вираховується, все за планом, і план дуже ретельно.
Все за планом.
Тут ще раз, жодної атаки не було невдалої. Це дуже важливо.